Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про види кутів і про бісектрису кута. Значить, види кутів. Почнемо з прямого кута. Перший кут, який, з яким ми будемо знайомитись, це прямий кут. Значить, прямий кут. Це кут, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів. Прямий кут – це дев'яносто градусів. Якщо ми візьмемо, наприклад, транспортир, от, і намалюємо кут дев'яносто градусів, я трошки подвину сюди. Значить, вершина кута, ви ж пам'ятаєте, да, у нас е, лежить тут, де оцей штришок. Так, чи можу я намалювати? А чомусь я не можу малювати. А, отак, все. Так, значить, ось вершина кута. Тут пряма повинна співпадати з лінійкою оцією, потім я домалюю. І дев'яносто градусів це у нас ось. Значить, ми повинні другу сторону кута провести через оце дев'яносто градусів. Так, тепер я це приберу, зменшу, потім візьму, якщо треба буде. Значить, оце у нас кут дев'яносто градусів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що він проходить якби отак, раз і раз. Ну, тобто дев'яносто градусів це по клітиночках. Тобто це сторони клітиночок, можна сказати так. Кут дев'яносто градусів на кресленні або на малюнках позначається отакою, отаким гачечком, і у вас утворюється на вершині кута такий квадратик. Оце називається прямий кут. Тобто, коли у вас просто намальований десь кут, наприклад, отак, отак і отак позначено, то це ви повинні розуміти, що цей кут дорівнює дев'яносто градусів. Так, я приберу. Це з'ясували. Тепер другий. Це, давайте я отак от проведу, щоб розмежувати. Другий – це гострий кут. Гострий кут – це кут, який менше, ніж дев'яносто градусів. Кут, який менше, значить, тут ми малюємо. Беремо вершину, намалювали одну сторону кута або один промінь, який виходить з цієї точки, і інший промінь менше, ніж дев'яносто. Ось.
Цей кут. На малюнку він позначається дужечкою, звичайною, да? Ми вже це казали. Це кут від одного градуса, два градуса і так далі до вісімдесяти дев'яти, якщо це цілі градуси. Все, оце гострі кути. Від одного до вісімдесяти дев'яти. Тепер третій. Давайте я трошки підніму це. Так, третій вид кута – це тупий кут. Третій тупий кут. Величина цього кута або його градусна міра більше, ніж дев'яносто градусів. Більше, ніж дев'яносто. От дивіться, у нас отак ми провели промінь. дев'яносто у нас було б сюди отак. Це буде дев'яносто, а у нас більше. Більше це, ну, збільшується отак. Так, я це приберу, щоб нам не заважало. Оцей кут більше, ніж дев'яносто градусів. Тобто це дев'яносто один градус, дев'яносто два градуси і так далі до е, сто сімдесят дев'ять. Оце все тупий кут. А що робити, коли у вас кут сто вісімдесят градусів? А сто вісімдесят, давайте подивимось на транспортир. сто вісімдесят, ви бачите, що у вас от від нуля сюди йде, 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 дев'яносто, тут сто вісімдесят. Отут сто вісімдесят тільки отримали. Значить, такий кут називається розгорнутий. Кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів, називається розгорнутим кутом. Значить, четвертий вид кута, четвертий, так, це розгорнутий кут. Кут і його величина дорівнює сто вісімдесят градусів. І малюється він так. Ставиться точечка, і сюди промінь іде, і сюди промінь іде. Тут, наприклад, точка О, тут можна А, Б, так от оцей кут розгорнутий, і його градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів. Чому я три рази позначила? Бо я різні кути різною кількістю дужок. От у мене одна вже дужка є, отут де гострий кут, тупий дві дужечки, а розгорнутий у мене буде три. І так ми з'ясували, що прямий кут – це іменно дев'яносто градусів, гострий кут – це менше, ніж дев'яносто градусів, тупий – це більше, ніж дев'яносто градусів, і розгорнутий – це ровно сто вісімдесят градусів. Отакі чотири види е, кута. Так, тепер давайте розглянемо, що таке бісектриса кута. Ну, я отак відмежую. Бісектриса кута. Значить, бісектриса кута – це такий промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. От, наприклад, у нас є кут. Так. Один промінь провела, другий промінь провела. Ось у нас кут. Е, ну, нехай буде А, О, Б. Я проведу промінь, який розділяє цей кут на два однакових кути. Ось я провела промінь. Е, ну, О Б С візьму, да? Промінь О С. Якщо оці кути однакові за градусною мірою, а однакові позначаються отак, то це є бісектрисою. Тобто бісектриса розбиває кут на два однакових кути. Тобто, якщо оцей кут у вас тридцять градусів і оцей кут тридцять градусів, то ви робите висновок, що О С це е, бісектриса. Я скорочу, скорочу. Бісектриса кута. Оце бісектриса кута. І навпаки, якщо у вас сказано, що оце бісектриса кута, і у вас буде відомо, що оцей весь кут, давайте кут А О Б дорівнює, ну, наприклад, вісімдесят градусів, то е, бісектриса О С розбиває цей кут на два однакових кута, тобто на кути по сорок градусів, вісімдесят поділити на два. Тобто кут А О С дорівнює куту С О Б і дорівнює вісімдесят поділити на два, це буде сорок градусів. Оце називається бісектриса кута. Так, ну, з теорії все.
Давайте подивимось на практиці, попрактикуємось трошки. Так, ну я збільшу, щоб вам було гарніше видно. Номер сорок один, нагадую, працюю з Істером підручник геометрії. Він мені трошки більше подобається чомусь, ніж Мерзляк. Ну, хто до якого звик. А в принципі, завдання ідентичні. Так, який з даних кутів гострий, тупий, прямий, розгорнутий? Дивимось на перший кут. Перший кут тридцять дев'ять градусів, це менше, ніж дев'яносто. А отже, дивимось, менше, ніж дев'яносто, це називається гострий кут. Значить, оце у нас гострий. Я скорочу. Кут Д сто сімдесят градусів. Це більше, ніж дев'яносто, тобто порівнюєте з дев'яносто. Якщо більше, ніж дев'яносто, дивимось, це тупий кут. Значить, це тупий. Так, я ну, по стовпчикам піду, да? Кут П дорівнює один градус і три е, мінути. Да, коли одна рисочка зверху, то це мінути. один градус і три мінути. Ну, це менше, ніж дев'яносто, значить, це гострий кут. Менше, ніж дев'яносто градусів, отже, це кут гострий. Так, кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Кут, який дорівнює дев'яносто градусів, прямий, називається прямий. Кут М сто вісімдесят. Кут, який дорівнює сто вісімдесят, називається розгорнутий. Значить, оце у нас розгорнутий. Так, кут F сто сімдесят три. Це більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят. Значить, це тупий. Тупий кут. Так. Да, до речі, я забула отут написати, що більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят. Да. Тут від дев'яноста до ста вісімдесяти. Далі. Кут С дев'яносто один. Це більше, ніж дев'яносто, отже, це тупий. сімдесят дев'ять менше, ніж дев'яносто, гострий. вісімдесят дев'ять і тридцять минут. вісімдесят дев'ять градусів тридцять минут. Менше, ніж дев'яносто. Гострий. Все, зрозуміли. Так, наступне.
Чи є промінь О К бісектрисою кута А О Б на малюночках три десять, три одинадцять і три дванадцять? Ну, дивимось, що ми бачимо, що оцей кут, промінь О К. Так, зараз я його, щоб я на ньому могла малювати. Так, промінь О К, чи є бісектрисою? Ну, дивимось. О К розбиває на два кути п'ятдесят градусів і тридцять. Вони не рівні. А якщо вони не однакові, то е, це не є бісектрисою кута. Так, не є бісектрисою. Дивимось на другий малюночок. Тут О К розбиває кут А О Б або Б О А на кути шістдесят градусів і шістдесят градусів. Вони рівні. Значить, О К є бісектрисою. Далі. Наступний. Ну, так як ми зараз в сьомому класі вивчаємо кути до ста вісімдесяти градусів, а кут А О Б, він лежить от з цієї сторони, менше, ніж сто вісімдесят градусів, то О К не є бісектрисою цього кута, промінь О К, бо він не є внутрішнім променем цього кута. Але далі ви будете вчити, що кут може бути і більше ста вісімдесяти градусів. Тобто кут А О Б – це не тільки оцей кут, а і оцей. І його промінь О К ділить на два однакові сто двадцять і сто двадцять. Значить, О К є бісектрисою кута А О Б. Так, бо ділить на два однакові кути. Е, наступне питання. Або наступний номер. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює сто сорок, і проведіть його бісектрису. Так, ну нам треба транспортир взяти. Давайте я його трошки збільшу, щоб краще було перетягувати. Так, сюди, сюди і сюди. Накресліть кут сто сорок градусів. Ну, давайте спочатку накреслимо одну сторону кута, на яку буде спиратися цей транспортир. Так? Так, значить, от у нас один промінь ми провели. Тепер о, в вершину кута, точку, що ми поставили, початок променя, ми ставимо транспортир.
І так, щоб нижня оця лінійка, ну, співпадала зі стороною повністю. От повністю у мене співпадає. Тепер шукаємо від нуля, а нуль у нас... Так, зараз я забуваю тицнути на екран. Е, так, нуль у нас ось, там, де наша сторона кута, йдемо в цю сторону, шукаємо сто сорок градусів. Йдемо, йдемо, сто сорок ось. Значить, тут поставили міточку. Ну, я зараз приберу сто сорок градусів, ось у нас міточка. Все. Прибираємо транспортир. Нам оце вже не потрібно, то я вам показувала нуль градусів, тому я це приберу. І візьму лінійку. Під лінійку буде рівнесенько. Так, тільки я зараз отак і так, і проводимо. Оце ми провели кут сто сорок градусів. І ми повинні його бісектрису провести. Ну, для цього ми повинні... Бісектриса ділить кут навпіл. Отже, ми повинні сто сорок градусів поділити на два. Ну, чотирнадцять на два – це сім, і нуль приписуємо сімдесят градусів. Отже, ми транспортиром повинні відкласти сімдесят градусів, щоб побудувати бісектрису. Знову збільшую я транспортир. Отак ставлю у вершину кута оцю міточку посередині транспортиру і шукаю сімдесят градусів. сімдесят градусів від нуля, тобто від оцю... Ой, тицнути забула, щоб можна було малювати. Так, сімдесят градусів, іду, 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 іду сюди, шістдесят бачу, сімдесят буде наступна, бо далі вісімдесят. Ось вона, сімдесят, міточка. Я прибираю оцю свою стрілочку, так, і сімдесят ось відмічаю тут. І проводжу бісектрису. Транспортир мені вже не потрібен, я його сюди беру лінієчку, щоб було мені ровно проведено. Так, і проводжу бісектрису. Ось вона, бісектриса через лінійку. Все, провели. Оце є бісектриса кута, вона ділить даний кут навпіл на два однакових. Оцей сімдесят градусів кут і оцей сімдесят градусів кут. А весь кут у вас сто сорок був. Все, намалювали. Так, наступна задача, що там у нас? Теж пов'язана з бісектрисою. Давайте ми піднімемо сюди. Так.
Кут між бісектрисою кута і продовженням однієї з його сторін за вершину кута дорівнює сто сорок два. Знайдіть градусну міру цього кута. Значить, у нас є кут. Малюємо схематично. Ми не знаємо, скільки він градусів. От один промінь провели. Так, другий промінь провели. Е, позначили його, наприклад, А, О, Б. Кут між бісектри... Так, провели бісектрису кута. Сказано, що у нас от бісектриса, оцей промінь, тобто ділить на два однакових, значить, однією кількістю дужечок позначаємо. Позначимо ОЦ, це буде бісектриса, ОЦ бісектриса. Далі, що сказано? Кут між бісектрисою кута і продовженням однієї з його сторін за вершину кута. Ну, яку сторону ми продовжимо? Ну, О Б за вершину кута. Ось я продовжую її. За вершину кута. Сторону О Б. Поставлю тут точку К, наприклад. Так, значить, кут між бісектрисою і продовженням однієї зі сторін, між бісектрисою і продовженням однієї зі сторін, ось оцей кут у нас дорівнює сто сорок два градуси. Знайдіть градусну міру цього кута. Тобто, що нам ще дано? Що кут е, К О С, назвемо його так, да? Е, от перша К, потім вершина О, потім у нас С. Оцей синій кут, ну давайте я його отак от вам зафарбую, щоб зрозуміло було. Оцей синій кут у нас дорівнює, ой, не те зробила. Хочу прибрати оці стрілочки, що я вам намалювала, як читається кут. Так, значить, оцей кут у нас К О С дорівнює за умовою сто сорок два градуси. Нам треба знайти кут, який ми побудували спочатку А О Б. Нам треба знайти кут, в який проведена бісектриса. Так, ну, що ми бачимо? Що у нас є такий вид кута, як розгорнутий. Бачимо, оце ось у нас розгорнутий кут, ось він, розгорнутий кут. І у нас на малюнку є розгорнутий кут, а розгорнутий кут у нас сто вісімдесят градусів. Значить, коли ми віднімемо від цього жовтого кута розгорнутого синій кут сто сорок два градуси, ми отримаємо оцей зелений куточок.
Кут. Оцей зелений кут ми отримаємо. <clears throat> Ну, давайте так і зробимо. Тобто перша дія. Ми знаходимо кут С О Б. Від всього жовтого сто вісімдесят градусів віднімаємо синій, а синій у нас сто сорок два градуси. Так, ну, вісімдесят мінус сорок два, це буде вісімдесят мінус сорок, сорок і мінус два, тридцять вісім градусів. Сотки у нас пішли, да? Бо сто вісімдесят мінус сто сорок два. Так, тридцять вісім градусів. Значить, оцей кут зелений тридцять вісім градусів. Ну, якщо цей тридцять вісім, то і кут А О С, він такий самий. Тобто можна сказати, що він зелений. І він теж тридцять вісім. Тобто кут А О С теж тридцять вісім градусів. Бо О С є бісектрисою, вона ділить на два однакових кути, значить оцей кут теж тридцять вісім градусів. Отже, весь кут друге, кут А О Б дорівнює тридцять вісім плюс тридцять вісім або тридцять вісім помножити на два, бо у вас два однакові кути. Ну, це буде сімдесят шість градусів. тридцять вісім помножити на два або тридцять вісім плюс тридцять вісім. сімдесят шість градусів. Так, знайшли кут, який нам треба було знайти. Так, є тут у нас ще задачки. О, ще, ще одна, по-моєму. Так, давайте зараз підтягнемо її. Так, промінь О К проходить між сторонами кута Б О С. Так, і так у нас кут Б О С. Давайте ми його спочатку намалюємо, потім розставимо букви. Раз, раз. Б О С. Значить, О – це вершина, вона пишеться посередині, а тут Б, а тут С. Б, О, С читається. Або С, О, Б. Одн-, можна і тут було зверху букву С поставити, а тут Б. Все одно, з якої сторони ви починаєте читати. Але вершина завжди пишеться посередині. Знайдіть градусну міру А. Промінь О К проходить між сторонами кута. Ну, не сказано, що це бісектриса. Просто промінь. Ой, щось він у мене такий кривенький. Так. Е, О К. Так. Знайдіть градусну міру кута Б О С, тобто всього кута. Якщо відомо, що Б О К, оцей кут у нас тридцять вісім градусів, а кут К О С, К О С, тобто оцей кут, я двома дужками, бо вони не однакові, сорок два градуси. А нам треба знайти кут Б О С. От кут Б О С складається з оцих двох кутів, тобто кут Б О К плюс кут К О С і дорівнює тридцять вісім плюс сорок два градуси. Ну, звісно, що це буде у нас вісімдесят градусів. Все, розв'язали цю задачу. Так, більше задачок у мене немає. Е, Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, е, чи треба продовжувати ще. Е, Для чого ставити вподобайки? Щоб просувати наш український контент на Ютубі, щоб ми могли займатися в дистанційних школах учні, щоб вони розбиралися в шкільному матеріалі. Тому, будь ласочка, цей освітній контент дивляться небагато, тому що це ж не розваги, це освіта. Тому ставте, будь ласка, вподобаєчку і пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.